Ісландія – невелика північна країна з одним з найвищих В В П на душу населення у світі. Ісландці знаходяться на четвертому місці за рівнем щастя, на п'ятому місці за рівнем демократії та є найбезпечнішою країною світу за індексом безпеки двадцять третього року, де дев'ять з десяти людей почувають себе спокійно, прогулюючись наодинці ввечері. Своїм способом життя вони змогли досягти середньої тривалості життя в вісімдесят три роки. Для прикладу, в Україні лише сімдесят один з половиною. Суспільство Ісландії дуже зосереджене на сім'ї, а тому дев'яносто вісім відсотків населення вважають, що їм є на кого покластися у скрутну хвилину. Середня тривалість робочого тижня становить сорок годин, а компанії, як правило, лояльно ставляться до будь-яких життєвих форс-мажорів, тому в ісландців знаходиться багато часу як на сім'ю, так і на хобі. Вони на сто відсотків забезпечують населення електроенергією за рахунок гідро- та геотермальної енергетики, що виключає можливість забруднення повітря використанням викопного палива. Ось така чудова країна. Хто та коли заселив цей острів? Яка база передувала сучасному ісландському суспільству? В цьому відео я б хотіла зачепити дуже важливий етап становлення ісландської нації. Можливо, хтось би це назвав формуванням ісландського менталітету. Як створювалася перша держава на такому ізольованому та кліматично непривітному острові Європи? Європа, спитаєте ви? А чи географічно Ісландія взагалі Європа? Ісландія – геологічно унікальний острів, який буквально виріс з серединно-атлантичного хребта приблизно шістнадцять-вісімнадцять мільйонів років тому. Острів лежить на стику двох тектонічних плит – північноамериканської та євразійської, тому теоретично Ісландія може належати до обох частин світу. Але острів все ж ближчий до континентальної Європи, ніж до Америки, тому і вважається європейським, другим за розміром європейським островом після Британії. Субарктичний клімат та активний вулканізм роблять цей острів справжньою землею протиріч, землею льоду та полум'я. Ісландія була останньою заселеною територією Європи. Перші описи острова з'являються лише в дев'ятому столітті, тоді як материкова Європа вже бурлила життям тисячі років. Але це не означає, що до дев'ятого століття на цей острів взагалі ніхто не висаджувався. Археологи знаходили в Ісландії римські монети, які карбували римляни ще у двохсотому році до нашої ери. Проте небагато істориків погоджуються з тезою, що римляни власними силами дісталися острова, аби залишити там свої гроші. Більшість вчених схиляються до думки, що значно пізніше ці монети завезли самі вікінги. Є поодинокі випадки виявлення доказів про те, що до скандинавських переселенців тут жили священики з Ірландії. Вуглецеве датування хатини, де вони ймовірно і проживали на острові, вказує на те, що будинок був побудований між сімсот сімдесятим та вісімсот вісімдесятим роком. До того ж знаходили їх дзвони та книги ірландською мовою. За цими ознаками визначили, що вони були християнами. Власне, через свою віру вони й опинилися так далеко від дому. Вони навернулись у християнство занадто рано для своїх рідних місць, тож священикам довелося шукати ізоляції, щоб продовжувати служити своєму богові. У книзі одинадцятого століття «Ладнамабок» книга заселення ісландського історика Арі Торгільсона, де описано заселення Ісландії, йде мова про острів Тіль, Де Арі приводить в приклад слова священнослужителя святого Біда. Він лежить за шість діб плавання на північ від Британії. Там не приходить день взимку та немає ночі влітку, коли день найдовший. Тому наймудріші люди вирішили, що Тіль так названа Ісландія, адже в цій країні сонце сяє вночі, коли день найдовший, і весь день не видно сонця, коли ніч найдовша. А священник Бід помер через сімсот тридцять п'ять років після Воскресіння Господа нашого, як було записано, і більш ніж через сто років до того, як норвежці заселили Ісландію. На острові вони прожили не більше ніж півроку. Очевидно, що їм цей суворий клімат не прийшовся до душі. Перші вікінги, що ступили на цей острів, побачили абсолютно безлюдну землю. Унікальність цього острова полягає в тому, що в нього немає доісторичного періоду. Між материковою Європою та островом Ісландія подорожували до його офіційного відкриття. Проте описувати її та серйозно заселяти цю землю ніхто не наважувався. Попри це, відкриття острова приписують конкретній людині. Це був вікінг з Норвезького королівства Наддот. Він народився в Агдері на території сучасної Південної Норвегії та відомий тим, що був одним з перших поселенців на Фарерських островах. На переселення на Фарери надихнула його історія іншого норвежця Грімура Камбана, якому це вдалося на початку дев'ятого століття. Наддот вирушив у плавання у вісімсот п'ятдесятому році, але не один. Він зібрав цілу команду, оскільки планував не просто висадитись, а заснувати нове поселення, щоб вести господарство. Загалом почати нове життя. Але потужний шторм трохи скоригував їх маршрут і відніс їх човен до острова Ісландія. Вони висадилися на берег острова, якого не шукали, піднялися на найвищу гору, що була в доступній видимості, та виявили, що ця земля абсолютно порожня. Наддот Ісландією не зацікавився і вирішив плити далі до своєї цілі, але почалася сильна хурделиця. Через непогоду, якою острів прощався з Наддодом та командою, йому дали назву Снеленд – Снігова земля. Сучасна назва країни з'явилася пізніше. Наддот повернувся з плавання і почав розповідати про свою подорож та знайдену нову незаселену землю з суворим кліматом. Будь-хто, мабуть, двічі-тричі подумав, а чи варто взагалі переселятися на цей острів, де, можливо, і сільське господарство не буде в змозі вести. Проте вікінги, як ви знаєте, не з лякливих, і вже через деякий час почали з'являтися групи людей, що готувалися до пошуку та переселення на цей загадковий острів. Після Наддода Ісландія зустріла ще одного скандинава Гардара Сварварсона, який у вісімсот шістдесятих роках також опинився на острові за збігом обставин. Гардар був шведським землевласником у Зеландії, але його дружина була з Гібрид. До подорожі на Гібриди його спонукала спадщина від тестя, яку батько дружини усе ніяк не міг віддати. Отже, треба приїхати до нього в гості самостійно. Але корабель Гардара також потрапив у шторм. Вітри унесли корабель далеко на північ до східного берега Ісландії.
Тривала зима. Море вирувало, а тому Гардар висадився на берег та ухвалив рішення побудувати тимчасовий будинок, аби перезимувати та перечекати суворі погодні умови. Зараз це місце та порт Гусавік, що в перекладі означає «дім затока», в якому проживає близько трьох тисяч осіб. Перезимувавши, Гардар все ж зібрався на Гебриди. Однак один з його людей, Натфарі, вирішив втекти разом з двома рабами, щоб залишитися на острові та стати його постійними мешканцями. Ймовірно, вони й стали першими постійними жителями острова, про що розказано в книзі Ладнамабок. Повернувшись додому, Гардар усім розповів про цей острів, чим ще більше підживив цікавість людей. А землю цю назвав на свою честь – острів Гардара, Гардар Шолмі. А чому б і ні? І якийсь час скандинави знали цей острів під цією назвою. Третім скандинавом в Ісландії став Флокі Вільгельдарсон. Гадаю, що ви знаєте, про кого йде мова, якщо дивилися серіал «Вікінги». Гардар був настільки переконливим у своїх розповідях, що Флокі збирається у подорож, щоб розшукати цей вільний острів. Він взяв всю свою сім'ю, друзів та господарство і попрямував до Ісландії. Те, що він забрав усе майно та рідних, говорить про його серйозну налаштованість не повертатися на материк. Вікінги були язичниками, а тому, за легендою, Флокі взяв з собою на корабель трьох воронів. Розуміючи, що земля має бути десь близько, Флокі відпустив птахів політати. Перші два повернулися назад, а третій ворон вказав шлях до суші, яку помітив під час польоту. Після цього його почали називати Храфна Флокі, ворони Флокі. Нарешті, довгоочікувана земля. Висадилися вони не одразу, а почали плити вздовж узбережжя на південь острова, щоб віднайти придатні до сільського господарства ґрунти та хоч якусь рослинність. Влітку життя здавалося чудовим. Вони ловили рибу, збирали яйця, але забули про дуже важливий момент – сінозаготівля на зиму. Нагадаю, Флокі привіз на острів не лише всю сім'ю, але й всю свою худобу. Без сіна тварини не змогли пережити довгу ісландську зиму. Це була велика помилка, тому що найбільшими тваринами на острові були морські тюлені та полярні лисиці, які потрапили туди швидше за все на льодовиках з Гренландії. За календарем вікінгів на материку вже настала весна. Флокі піднявся на гору, щоб оглянути територію, але сніг на сусідньому фьорді навіть не збирався танути. Розчарувавшись у цьому холодному місці, він називає острів крижаною землею та через рік повертається у Норвегію. Саме Флокі дав назву острову, яка закріпилася та використовується тисячу років по тому. У Норвегії, на відміну від двох попередніх мандрівників, Флокі дуже негативно відгукувався про ці землі. Але його товариші, які були з ним увесь цей рік, мали протилежну думку. Земля їм сподобалась, адже це вони винні в тому, що не заготували сіно на зиму. Людям Флокі сподобалась повна свобода, що чекала їх на цьому острові.
Острів міг стати ідеальним місцем, просто треба було краще підготуватись, що вони і зробили. Друга спроба була вдалою, так що Флокі та його люди залишилися в Ісландії до кінця свого життя. Успішне переселення великої групи людей стало стимулом для інших. Поповзли чутки, що якісь норвежці непогано влаштувалися на раніше безлюдному острові і що місця там вистачить на всіх. Про це дізналися два чоловіка – Інгольф Арнарсон та Йорлейф Роудмарсон. Вони тісно дружили, а за сумісництвом були далекими родичами, троюрідними братами. Бажання перебратися в Ісландію в них з'явилося після сварки з синами впливового норвезького ярла. Причиною сварки була дівчина, а результатом стало вбивство Інгольвом та Лейвом двох синів. Батько вбитих зажадав від них усіх земель, що їм належали, це і було їх спокутою. А Інгольву та Йорлею не залишалося нічого, як тікати, шукаючи собі новий дім. Тоді-то вони і згадали про Ісландію. Після цього кожен з них спорядив свій корабель для подорожі в Ісландію. Йорлейф завантажив на корабель своє награбоване добро, Лейф час від часу скоював набіги на Ірландію, де забрав собі рабів та інші цінності, а Інгольф їх спільну худобу. І як тільки вони були готові, відплили в море. Вони перебралися в Ісландію на початку вісімсот сімдесятих років. На відміну від Лейва, Інгольф був релігійною людиною традиційних вірувань. Перш ніж обирати місце для поселення, він взяв у плавання тронні стовпи з Норвегії та кинув їх у море поблизу острова. Там, де стовпи приб'ються до берега, і буде його новим домом. Два брати, підпливаючи до Ісландії, розділились. Інгольф висадився на тому місці, що зараз має назву Інгольвів мис, а Йорлейф поплив на захід вздовж узбережжя, та закінчилися запаси прісної води. Ірландські раби порадили йому змішати борошно з маслом та запевнили, що ця страва втамує спрагу. Вони назвали його мінтаком. Як тільки вони його приготували, почався сильний дощ, і вони зібрали воду в полотна від наметів. Коли мінтак покрився пліснявою, його довелося викинути за борт, і те місце, куди його занесло течією, зараз називається Мінтачною косою. Це історія з книги про заселення Ісландії. Лейв зі своїми людьми та рабами побудували два будинки та залишилися на цьому місці зимувати. Прийшла весна, трохи потеплішало, і настав час займатися землеробством. Лейв мав всього одного бика, а тому плуг тягнули раби. Загалом Йорлейф погано ставився до невільників. Коли Лейв зі своїми людьми був вдома, Дуфтак вигадав план, за яким вони мали вбити бика та сказати, що його вбив ведмідь, і порадити Йорлейву шукати цього ведмедя. Якби ж він знав, що на острові ніяких ведмедів немає. Потім вони сказали про це Йорлейву, та коли люди пішли шукати ведмедя і розсипалися по лісу, раби напали на кожного з них окремо та всіх убили. Після чого тікали, захопивши жінок, майно та човен. Раби відправилися на острови, що виднілися в морі на південному заході, та жили там деякий час. У Інгольва не було рабів, В нього були слуги, з якими в нього стосунки були набагато кращі. Він дав завдання своїм слугам, щоб вони йшли вздовж берега та шукали ті колоди, які він колись викинув в море. А вони знайшли Йорлейва та його людей мертвими. Інгольф одразу прибув на місце злочину і гірко оплакував втрату брата. Що за гірка доля бути вбитим рабами? Ось що трапляється з тими, хто не хоче жертвувати. Інгольф вирішив, що причина його смерті те, що його брат не вірував так, як він. Куди раби могли подітися? Далеко б вони не втекли. Помітивши, що човна Йорлейва біля берега немає, Інгольф зрозумів, що раби могли відплисти на острови, що виднілися на південному заході. Там вони їх і знайшли прямо під час обіду. Раби розбіжалися в різні сторони, деякі навіть пригали зі скелі. Інгольф вбив усіх рабів, заручників, де знаходилася його сестра Хельга, звільнили та продовжили шукати місце для поселення. Зараз це місце називається островами західних людей або островами Вестмана. Це назва збереглася і до сьогодні. А західними людьми вікінги тоді називали ірландців, адже Ірландія відносно Норвегії розташована на заході. Люди Інгольва не могли знайти його тронні стовпи три роки. Усі поселення, де вони проживали, були тимчасовими. Він чекав знака від богів і таки дочекався. Дерев'яні стовпи були знайдені в бухті, де піднімалася пара. Згодом її назвали затокою димів, що ісландською звучить як Рейк'явік. Хочу взяти паузу для того, щоб подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeACoffee. Завдяки вашій підтримці я кожного разу можу покращувати свої навички, в результаті якість відео і усвідомлювати, що мій ютуб канал – це справжня робота. До того ж робота, яку я дуже люблю. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані, а якщо бажаєте до них долучитись, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Хвиля за хвилею Ісландію почали заселяти люди. Але вам не здається, що дещо більш глобальне мало б стимулювати людей до переселення? В дев'ятому столітті клімат планети змінився, став відносно м'яким та теплішим, адже почався середньовічний кліматичний оптимум, що розпочало епоху великого переселення народів. Причинами теплого періоду стали рідкісні виверження вулканів, через що атмосфера була чистою від аерозолів, що її охолоджують, а також підвищена сонячна активність. Ще існує гіпотеза, що середньовічне потепління стало результатом коливання Гольфстріму через зміну солоності води, а це цілком могло статися від зміни об'ємів льодовиків. В Шотландії вирощували виноград та робили вино. В Норвегії збирали врожаї зернових навіть за полярним колом, а скорочення льодовиків дозволило вікінгам створити поселення в Ісландії та Гренландії. Швидкому переселенню в дев'ятому-десятому столітті людей на Ісландію дуже посприяв норвезький князь Гаральд Перший. Він планував піти війною на непідвладні йому території, щоб об'єднати їх в єдине королівство Норвегія. Кажуть, що його на цей шлях направило кохання. Йому сподобалася одна дівчина, але та не приймала його пропозицій, бо князь був занадто дрібним для неї. Вона пообіцяла стати його дружиною, якщо він зможе об'єднати усі норвезькі землі та стане єдиним правителем на цих територіях. Харальд погодився на ці умови та пообіцяв не стригтися до того моменту, поки не реалізує озвучену мету. Після чого він отримав своє прізвисько Харальд Прекрасноволосий. Більшість дослідників сумніваються у правдивості цієї інформації. Однак він дійсно підпорядкував собі майже всю сучасну територію Норвегії та став першим норвезьким королем, що правив з вісімсот сімдесят другого по дев'ятсот тридцятий рік. Саме після нього Норвегію вперше почали називати країною. Ідея об'єднання сподобалась далеко не всім. Деякі землевласники, які раніше були вільними, не сплачували податків, почали чинити йому опір. Час від часу спалахували повстання. Але Гаральд вирішив чинити дуже жорстко. У незадоволених конфіскували майно та землю. Проти бунтівника налаштовували інших людей так, щоб життя йому тут більше не було. Саме такі скандинави і вирушили на пошуки нового вільного життя. Їхали не лише ті, хто були неугодні короні, але й ті, хто хотів просто розпочати все заново. Не усі прямували саме в Ісландію. Дехто з супротивників Гаральда знайшли притулок на Оркнейських, Шотландських, Гебридських та Фарерських островах. Харальд помітив, що його дії призвели до масового відтоку робочих рук та кровних податків. Після чого він почав ворушитися та що зробив? Встановив мито на виїзд за кордон. Це не спрацювало, люди все одно виїжджали. Проте мито стягувалось навіть після того, як епоха масових переселень завершилася. Харальд все ж намагався захопити Ісландію. Ну як захопити? Вмовити їх приєднатися до Норвегії. Ніякої війни не було. Харальд відправив на острів свою людину Уні Гардарсона, до речі, сина того самого вікінга, який другим побував на острові. З Уні сталася цікава історія. Він приплив на острів зі своїми людьми та заснував невеличке поселення на сході Ісландії, недалеко від інших місцевих. Ісландці дуже швидко зрозуміли, навіщо він тут, дізналися про його наміри і влаштували йому справжню cancel culture. В ізольованому та не дуже багаточисленному суспільстві такий бойкот не помітити було неможливо. Уні не продавали продукти та товари, не надавали потрібну інформацію, ніяк не допомагали, та ще й вишенька на торті принизливо ставилися. Тому Уні довго на тому місці прожити не зміг. Уні спробував переселитися на інше місце на острові, але й там в нього нічого не вдалося. Його приютив один іменитий ісландський поселенець. І жив би собі там спокійно, але ж ні. Він спокусив доньку власника будинку. А методи вирішення проблеми на той час були зовсім іншими. І ця помилка коштувала Уні життя.
Заселення Ісландії – це цікавий процес, який відрізняється від заселення інших європейських територій. Острів був порожнім, воювати за територію ні з ким не довелося, як і нарощувати військовий потенціал після того. Туди прибували люди певного характеру та з особливими інтересами, які цінували свободу свою та інших, та мали хоробрість кинути минуле життя в пошуках невідомого. Суспільство завжди залишалося маленьким та ізольованим, а тому ти не можеш бути злодієм, адже чутки про це рознесуться усім островом. Земель було багато і кожен брав, що хотів. Хоч врешті-решт деякі правила та закони встановити довелося, адже ваші бажання могли не співпадати з вашими можливостями. Якщо ви не в змозі обробити ту землю, яку ви зайняли, то, можливо, краще приберегти її для переселенців та майбутніх поколінь. Наприклад, чоловіку дозволялось привласнити лише ту площу земель, яку він за один день міг перегородити ланцюгом з вогнищ. Вогнища не обов'язково мали бути за метр один від одного, головне, щоб від одного вогнища ви могли бачити інше, а це могли бути відстані і в сотні метрів. Для жінки були інші правила. Їй належатиме та земля, яку вона обійде разом з телям від сходу до заходу сонця. До речі, як бачите, землями могли володіти як чоловіки, так і жінки. І чоловік, і жінка могли бути головою сім'ї. Це точно стало підґрунтям до того, що зараз гендерний розрив в сучасній Ісландії є найменшим у світі, що визначається за чотирма параметрами, такими як економічна участь і можливості, рівень освіти, здоров'я та розширення політичних прав. До речі, першою країною, що обрала жінку-президента, була саме Ісландія в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, не так вже й давно. Міста на острові не розвивались досить довго. Люди проживали комунами та селами. За деякими оцінками, до дев'ятсот тридцятого року в Ісландії проживало близько шістдесяти тисяч населення. Тоді як на материку формувалась ієрархія, вертикаль влади, заможній прошарок, в Ісландії жили та працювали землевласники, які в такій ієрархії не бачили сенсу. Навіть якщо й були люди, які щось виробляли більше, то вони воліли не виділятися. Сучасні ісландці говорять, що якщо, наприклад, спитати у якогось ісландця, чи знають вони Бьорк, то швидше за все вам скажуть, що якісь їх родичі вчились з нею в одному класі, або вони є двоюрідними, троюрідними сестрами, братами. Чи не кожен зустрічався з президентом, з прем'єр-міністром, з першою леді, можливо, навіть пили з ними каву. Ісландські знаменитості, що відомі на увесь світ, для самих ісландців не є справжніми знаменитостями, тому що вони усі їх знають особисто. Як такої держави Ісландії в дев'ятому столітті ще не було, як і сформованого уряду чи визначених кордонів. Звісно, що острів не гумовий і коли-небудь земель, придатних до ведення сільського господарства, стало значно менше. Для будівництва будинків використовували деревину з і без того невеликих лісів, а тому до кінця десятого століття етап колонізації Ісландії природнім чином поступово завершується. На той час і суспільство набуло певних форм та рис. З'явилися зародки нової нації, адже населення зібралося і вирішило, що тепер їм необхідні порядки та закони, щоб продовжувати вправно функціонувати.
Непогано було б утворити органи влади, які б допомагали вирішувати питання всього острова. Декілька поколінь ісландців жили без цього, але зі збільшенням населення прописані закони стали просто необхідними. Так з'явилися щорічні збори Альтинг, найстаріший парламент у світі, що з'явився в дев'ятсот тридцятому році. Там розв'язувалися найважливіші питання, в тому числі і питання помсти. За переказами, перші такі збори організував син того самого Інгольва – Торстейн Інгольфсон. Альтинг проходив у найсприятливіший сезон на острові – влітку в долині Тінгвелір. Зараз на цьому місці розташований національний парк з одноіменною назвою. Вулканічні ущелини чудово підходили для засідань, щоб усіх було видно. Також було достатньо води та дерев. Існує навіть приказка «стає тісно на тінзі». Там могли збиратися до чотирьох тисяч осіб з усіх куточків острова. Дорога сюди була довгою. З найвіддаленішого місця дорога до Тінгвеліра займала сімнадцять діб. Спочатку захід називався просто Тінг – збори, а пізніше став називався Альтінг – загальні збори. Альтинг тривав два тижні і за описами був більше схожий на якийсь фестиваль. Люди ставили намети, знайомилися, розважалися кулачними боями та ігрищами, ночували просто неба. Але, звісно, при цьому вони укладали угоди, домовлялися про нові закони, правила та торгівлю. Зараз Альтінгом називається сучасний парламент Ісландії. Будемо чесними, щоб зрозуміти, як має проходити Альтінг, ісландці відправили свою людину в Норвегію, щоб підгледіти, які закони там зараз панують. Ісландець жив там три роки, після чого повернувся додому зі списком законів, які ісландці майже повністю переписали під себе. З цього моменту Ісландію за мірками середньовіччя вже можна назвати державою. Перша ісландська вільна держава існувала до тисяча двісті шістдесят другого року, коли вони були вимушені присягнути норвезькому королю. Але це вже зовсім інша історія. Єдине, що на той момент Ісландії було абсолютно непотрібним, це виконавча влада. Ніяких президентів, прем'єр-міністрів, комітетів тощо. Острів непогано захищав своє населення віддаленістю від материка та не потребував централізованої оборони. Були громади, де кожна людина мала обов'язки. Якщо хтось провинився і зобов'язувався оплатити штраф, він робив це сам без нагадувань. Ісландське суспільство вже тоді цінувало свободу та право кожної людини, що й розвивало в першу чергу. Ці люди тікали з материка через нестачу вище перерахованого, з бажанням створити свою справедливість та нове суспільство. Усі розбіжності здебільшого вирішували словесно і в крайніх випадках передавали справу до суду. Альтинг був найвищим судом з-поміж усіх, рішення якого називали непростою заміною помсти. Населення Ісландії мало дуже специфічні умови для формування сучасного суспільства.
Ізоляція, невеликі території, складні кліматичні умови, через що їм постійно потрібно було працювати, та тісні суспільні зв'язки, через що усі один одного знають. Відсутні бажання воювати та боротись з королями, але присутні бажання чесно працювати. Люди були ризиковими авантюристами, які кинули все, щоб знайти щось нове. В Ісландії зараз існує приказка «Дурний той, хто ніколи не виходить з дому». Успіх ісландського суспільства для мене є чудовим прикладом географічного детермінізму, коли головну роль в розвитку народа відіграє його географічне положення. Комфортні природні умови не означають гарантований розвиток, а досвід Ісландії та більшості північних країн доводять, що чим складніші ваші природні умови за замовчуванням, тим краще працює ваша макітра, щоб вижити в цих умовах. Також цим відео я хотіла наголосити, що не потрібно використовувати ось цю тезу, чому ми не можемо, як якась там, підставте будь-яку назву, країна. Як бачите, дуже багато чинників відіграють роль у розвитку держави, і ми не можемо їх на всі сто відсотків повторити. Тому треба йти своїм шляхом. Дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця. Колись я обов'язково придумаю власну фішку, чим можна завершувати свої відео. А поки що я пропоную вам подивитися те, що ви, можливо, ще не бачили.